Слава Ісусу Христу! Я називаюсь Зоряна. Я до отця Олега ходжу на молитву біля двох місяців. Недавно, ну, вівторок я зустріла свою товаришку, вона сказала, що дитина має майже п'ять років і ну, дуже погано говорить, нічого не зрозуміло. А так як я ходжу сюди на молитву, то я собі подумала, що я їй кажу, ну та я, напевно, собі запишу за свою просьбу на приватну і за твою. І вона мені вчора дзвонить і каже, чи ти давала на службу, ну, ти, напевно, давала на службу Божу, бо моя дитина почала говорити. Ми з чоловіком аж ніби просто, ну, чуть не шок. І дуже дякую за все, тому що я два рази загубила телефон за ці два місяці, і телефон повернувся, моє здоров'я покращилося, в моїй родині великі зміни. І мені якось так легко, добре, мені робота йде. Дуже дякую Богові і отцю Олегові. І ще хочу сказати, що колись тут була дівчина і говорила, що вона все для себе як випрошує, то говорить, якщо матінка Божа захоче, то так і буде. І я собі так прошу, і мені все збувається. То, що я собі прошу. Треба так сказати, матінко Божа, як ти захочеш, то так і буде. Все, дякую.